Я зараз у Тампі, Флориді. У нас е, пройшов дуже страшний ураган Мілтон, якого, можу сказати, я недооцінила. От, і прогнози казали, що він піде туди більше до Сарасоти, але в останню хвилину він повернув сюди до нас на Тампу Бей, і це було дуже страшно. Це було, я вам скажу, як Армагеддон. І devastation is просто е, дуже і дуже великі. У нас, слава Богу, у нас лишилось, я вам трохи покажу, поламані, дуже багато поламаних гілок, е, screen enclosure поламався, забори поламалися, е, прилетіла взагалі, взагалі пальма прилетіла не наша, але вона непідйомна. Вона така величезна, що її навіть не можна підняти. Бачите, поламалися всі заборчики, це все поламалося. Я вам скажу, що це такий experience дуже страшний. Ми були вдома, ми це все пересиджували, але наступного разу, якщо ми будемо бачити, що йде щось в нашу сторону таке, ми підемо до shelter у. І того, що ти хочеш сказати щось, Вільям, добрий день.
Добрий день.
Тобі страшно було? You were scared?
Так.
<laughs> Так, дуже страшно було. Це, це мій син.
Мгм.
О, е, е, он ба- бабуся підказує, що дрожали вікна, дрожала криша.
Ага.
І, е, ну, таке, я вам скажу, що таке чувство, що ми зараз просто кудись підлетимо. От, але також були дуже багато торнадо на території. І я дуже бачила, що це така devastation, це порозбивало людям вікна, двері, машини і жертви є. У нас із дванадцятої ночі немає світла, от, і не було зв'язку.
Мгм.
Зв'язок з'явився десь у вісім п'ять, вісім нуль п'ять нам з України всі дзвонили. І я хочу сказати дуже велику подяку з України. У мене є однокласниця Зоєчка, вона каже, вона навіть свою доньку не повела у садочок, вона за мене так переживала. І всі інші мої друзі пишуть, вони самі там під бомбами, під цими шахедами, під ракетами, але вони в цей же самий час переживають за нас.